Збудований будинок на міцному фундаменті – це основа. Але існує таке поняття, як ентропія. Що ж таке ентропія? Це фізичне поняття, яке описує поступово неперервну деградацію або неминучий розпад будь-якого суспільства чи системи, якщо туди не вливати нові сили. Це важливо в будь-якій сфері нашого життя. І про це нам чудово відомо. Якщо нехтувати власним тілом, воно слабшає. Автомобіль без ремонту ржавіє. А людина, котра сидить перед телевізором весь час, вона тьмяніє. Не виняток з правил і є наше родинне життя, адже все навколо крихке. Родинне життя не виняток з правил, адже також воно потребує уваги, зусиль і самопожертви від нас. Щоб сімейне життя не стало сірим і буденним, вам необхідно вносити певну рівновагу любові і дисципліни. Антикорозійні засоби створять захист від зовнішньої руйнації, а також внутрішньо сформулюють стриманість і повагу один до одного. Пензель з фарбою додадуть свіжості у сімейну атмосферу. Будівельна рулетка допоможе виміряти довжину теплих відносин. Це мистецтво ремонту у родині. Перша частина книги Бруно Ферреро «Ваші діти мають лише вас» розгортає перед нами приємну взаємодію у сім'ї один з одним. Читаючи разом, будемо навчатися будувати міцний фундамент сімейного щастя у вихованні наших дітей. Читайте, міркуйте, практикуйте, залишайте відгуки, ваші враження у нашому телеграм-чаті.